І ми казали, сховавши очі, немов під шорами. Та я пішов би, народ, ну чесно, клянусь, пішов би. Та жінка твердить, мовляв, без мене ніяк не бутиме. Та й мама хвора, і в тата серце. Усе заплутано. І ще робота, плачу податки, я тут корисніший. Ми теж тримаємо фронт. Та просто усі по-різному. Кому ж же слід затуляти собою в тилу провалиці? І ще мільйони шляхів сказати, що ми злякалися. І поки ми намагались знайти, як себе пробачити, ви просто мовчки зробили єдине, що має значення. Броню із душ позривавши, у неї міста закутали, закрили небо і води, і землю незламним куполом. В сирих окопах, глухих лісах і степах запилених ви стали вищі від слова люди, зробившись силою, яка повік не впаде під навалою зла ніякого. І поки слово живе, то і слава про вас стоятиме. І це один з мільйона шляхів, щоб сказати дякую.